Христос Воскрес! Хочу запросити на пасхальне богослужіння, яке вже завтра у тринадцять нуль нуль і о дев'ятнадцять нуль нуль за київським часом. Підключайтеся без камери, без відео своїх близьких, знайомих, всіх-всіх. Підключайте, щоб почути присутність Духа Святого, Божої слави почути, бо ми там ділимося свідченнями, також молимося за мир на Україні. І хто хоче, також ми можемо помолитися за потреби ваші. Підключайтеся, ми дуже раді бачити вас, чути. Можете своїми свідченнями слави Божої протягом життя поділитися. І дуже будемо раді вітати. Також будемо молитися за мир на Україні і будемо ділитися. Дуже протягом тижня наші пастирі нам показували про Пасху. І нам треба розібратися справді, яка Пасха правильна, тому що ми бачимо, що Пасха біблійна нарушена, тому що цей світ, ну, доказує війни, катастрофи, катаклізми, хвороби, епідемії, чим раз вони примножуються, тому що люди чим раз більше вони відступають від Бога і неправильно святкують Пасху. Тому запрошуємо вас розібратися справді, яка правильна Пасха і яка Пасха нам приносить мир і благодать, а яка не приносить нам Пасха прокляття, хвороби, війни, катаклізми. Нам треба розібратися тут, зараз на землі, тому що тут у нас є можливість розібратися, там у вічності в нас вже не буде можливості. Тому Господь дає милість, благодать, це є Його любов до кожного з нас, це час. Час кожному примиритися з ним, покаятися і з'єднатися з Його тілом. Бо тіло Ісуса Христа – це церква, це ковчег спасіння, який потрібен кожному, тому що наша душа на кону, і вона буде у вічності або з Богом, або в пеклі. І ми будемо вірити в то, чи не будемо вірити в це, все одно все відбудеться, так як говорить по Слову Божому Господь. Як Бог також ми бачимо, нас попереджав, що будуть війни, катастрофи, що воно буде збільшуватися, і воно все збільшується. І час дуже близький до приходу Ісуса Христа. Нам треба успіти і не втратити цей час, прийти в ковчег спасіння. Тому ми запрошуємо вас, приєднуйтеся, приєднуйте близьких, рідних. Хай Бог береже кожного з вас на тому місці. Хай Господь оберігає наших воїнів, нашу Україну. І благословляємо, щоб прийшов мир і спокій в кожному домі, в нашій Україні, в кожній сім'ї, в кожному серці. В ім'я Ісуса Христа. І ми славимо Тебе, наш Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Всім благ.